Всім привіт! Давайте запишемо потокове повідомлення. Вам передають хороші новини. Ну, для когось це будуть хороші. Дивіться, мені показують вас, що ви довгий період часу, в когось це, можливо, навіть були роки, ви, знаєте, як зражалися самі з якимись своїми проблемами. І, звичайно, були люди, які підставляли вам підножки, да, і за спиною робили негарні речі. Там я бачу хитрості, маніпуляції. І на сьогоднішній день богиня справедливості прийшла до вас і передає вам таку інформацію. Ти з гідністю пройшла, пройшов свої уроки, ці страждання, іспитання, да, вони були дані тобі по твоїй кармі, по кармі твого роду, і ти з гідністю виходила, виходив з них. Да, було важко, да, інколи здавалося, що ти одна проти всього світу, ситуацій, історії якихось вилазила, да, в когось показують діти, сама все на собі тягнула. Але от саме сьогодні прийшла богиня справедливості Феміда і передає вам інформацію, що саме з березня місяця до вас будуть приходити якісь чутки, новини щодо ваших оцих ворогів, які були декілька років тому в вашому оточенні. Справедливість буде встановлюватись, і кожен отримує те, на що заслужив. Сьогодні богиня Феміда вам передає, що крах чекає ваших ворогів. В когось була й магічний негатив, можливо, да? Бумеранги зараз будуть запускатись, в когось вони вже почали запускатись. Можливо, ви вже чуєте якісь новини історії, да, що там, умовно, там, колишній чоловік покинув, вже там якісь в нього проблеми в житті. Тобто це не просто так, це, знаєте, приходить справедливість рано чи пізно в життя таких людей, які предають, які поступають не по совісті. А от саме ти там в якихось історіях себе не розтратила. І бачу людей, які все-таки проходили важкі трансформації, і як би тебе життя і люди не били, не зраджували, ти все рівно лишилася, лишився світлою людиною. Да? Тобто вислів є такий, як би життя не било, а серце вірить в чудеса. Оце прям про вас. Це послання знайде свого адресата, не буду списати гештегів. Пишіть, чи приходили до вас вже такі новини про ваших ворогів. І Феміда говорить вам: ти залишайся в спокої, займайся своїми справами, не дуже лікуй тим, що бумеранги полетіли.
Просто Феміда хоче, щоб ви знали, що це все по справедливості. І якщо ви десь очікували, вже дайте мені цієї справедливості, щоб я заспокоївся, да, чи заспокоїлась, то вона каже, що це буде найближчим часом. Не лікуй, не радій, тому що там на якихось косяках, де ти косячила, да, умовно, ну, щось там бувають, ми не всі святі, ми не всі святі, і ми також десь якісь помилки робимо, да, і так далі. Якщо буде якісь такі бумеранги тобі летіти, да, це також по справедливості. Тобто Феміда вас закликає бути свідомими і кожен раз, як ми щось робимо, в тому числі й допомагаємо, думати, думати про наслідки. Не завжди людей, яких ми рятуємо, нам за це дякують. Тому будьте свідомими, лишайтесь в спокої, працюйте далі над своїм розвитком, ростом, ставите якісь цілі, досягайте їх, да? Розбивайте на маленькі кроки, щоб легше було цього досягати. Ти відчуєш опору, вже не буде земля йти з-під ніг. Головна опора в твоєму житті – це маєш бути ти. Оце основне, що ви маєте засвоїти в цих уроках, яких ви проходили. Феміда також ще вам передає: відпускай оці думки, ненависть до цих людей. Ти маєш їх пробачити, відпустити, ти маєш глибинно зрозуміти, який урок вони принесли вам, ці люди. Да? Саме завдяки от таким предательствам, таким історіям ви стали сильнішою і сильнішим. Да, є поговорка: я хотіла бути просто щасливою, ну, життя сказало: спочатку я тебе зроблю сильною. Такий шлях вибрала ваша душа, тому дякуємо за кожний кармічний урок, дякуємо кожному кармічному партнеру. І як зачасту показує практика, саме наші родственні душі погоджуються на те, щоб зробити нам боляче, щоб ми десь проснулись, щоб ми десь розпакувалися, щоб ми навчились любити себе. Да, якщо дівчата задаються запитанням, чому мене там чоловік не любить, чого він мене зраджує, він вас вчить любити себе. Тому кожній людині, яка була і заходить в ваше життя, треба подякувати. А що вона принесе в наше життя, ну, це залежить від того, наскільки ви це роздивитеся. Тому приймайте таке послання від богині Феміди, дякуйте, пишіть в коментарях, робіть репост даного відео.